Всім Хелоу! Сьогодні в мене дуже цікаве відео, тому що сьогодні ввечері ми з родиною поїдемо в боулінг, піца, все буде, я буду вам знімати, показувати. Ребята, снідаю, я нікого не трогаю, якби. І стук в двері. І знаєте, такий прям жорсткий стук в двері. Ну, хто це може бути? Тому що всі поуходили і якби ніхто ми в гості нікого не чекаємо. І чую знайомий голос. І це був батько моєї хрещеної, і хрещена передала мені подарунок. Тому невеликий unpacking. Це отакий гарний з розочками букет, хотіла сказати. Пакет. Ну, ребята, я считаю, що це вже пушка. Я вже можу так іти. Я ще навіть джинси не вділа, мені вже нравится. То, ребятулечки, я одягла Black sleeve. І мені так нравится. Вау, просто. Це просто якась чума. Да. А, я хотіла сказати, що я зараз ще сумку буду збирати. Зараз, може, ще макіяжик підправлю і все. Я готова.
Стало началом новой жизни. Люди говорят, тебе не страшно?
Хлеб с паштетиком.
Мины ведь взрываются.
Борщик.
Север страны, восстанавливающийся после.
Все, что надо. Я вже накрасилась, он намарафетилась. Все прекрасно, боже, я вже опаздываю конкретно, поэтому все, одеваюсь, куртку і сідаємо в машину. Ми вже приїхали. Такий світ. Коротше, ми вже приїхали, зараз будемо переодягатися. Ми вже в боулінгу, зараз будемо одягати спеціальне взуття. Я вже його одягла. Ну, ми поки збираємося і будемо потім грати в боулінг. Але атмосфера зашкалює.
It's getting too late and I can't close the curtain. Still wait for you by my door.
Коротше, я перший раз кидала, і я перший раз вибила всі кеглі, і другий раз кидала, вибила ту одну кеглю, яка осталась, і в мене був страйк. Я така рада. Тільки в мене, між прочим. Ну, ми і граємо.
Stop calling me up, getting me all confused.
І я зараз просто в неймовірно гарному туалеті у боулінгу. Зараз вам покажу, ну це просто подивіться. Які тут світильнички. Типу фоткатись можна. Кайф. Дивіться, які раковини, які світильнички. Це я. Привіт.
Moonlight, we'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders, just you and me.
Залишилось грати півгодини. Поки, в принципі, я виграю. Бо ми граємо на дві команди. Вже з іншою сім'єю. От, тому.
Constellations will find our way through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind.
Коротше, ми вже пограли в боулінг, я вся мокра, потна. Вон до мої ці. Ребята, я вже вдома, вже переодяглася, одягла піжамку. Зараз піду змивати макіяж. День видався дуже насичений, дуже такий енергійний, мені дуже все сподобалось. Ми в боулінгу були дві години, і це було кайф. Це було настільки енергійно, мені дуже сподобалось. Тому я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!